Актуальні ціни на вінки 25 квітня 2025 року. Ось такі маленькі 380 гривень. Є дуже багато кольорів. Вони всі різні. Всі-всі. 620 гривень. Ось такі. Також їх дуже багато різних кольорів. Всі віночки різні. 710 гривень. Ось так виглядають. 890 гривень. Також їх дуже багато різного кольору. 815 гривень ось такі віночки. 1065 гривень. 1950 гривень. Ось такі композиції. Також багато кольорів. Всі різного кольору. Далі. Далі багато вінків в цієї категорії 1985. 1975 вінки однакові, але різні постачання. 1985, 1955 гривень. Дорожчі 2840 гривень. 2800, 2800, 1065. Ціни ви бачите всі. Їх видно на ціннику. Ось такі. 2765 гривень. Дорогі віночки. 3900 гривень. Бачите, вони на підставках металевих. 3090, 3900 гривень. 3900 гривень. 3750 гривень. 3900 гривень. 4300 гривень. Ось такі корзини величезні. Дуже багато квітів. 3500 гривень. 4300 гривень. 4300. Ось такі величезні на підставках металевих. 4100 гривень.